Випаленими очима і залізом включиться, жити далі потрібна вагома причина, і вона городтю, дивлячись застиглі очниці. Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода, я тебе надто люблю, щоб казати нам. Твоє небажання жити просто погорде. А він відчуває, що в тілі його забагато металу, а він знає, як чорно буде йому до кінця його віку, а він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертвого повіку, і каже, тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами? Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто продоптують стежку ринкові трамваї ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кримти. Єдине, чого не зможу, зробити так, Щоб ти забув про своїх загиблих. Щоб тобі не снулись, ті, хто ніколи не любить. І навіть якщо ця зима буде тривати руками, навіть якщо світ болітиме кожним дихом, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими не від дерев стоять неначе волі теж в Боже його скрипних пальця, будь закінчення його довгих речень. Це милинемо вами вранці складається з доказів і заперечень.